Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Олександре, от ми бачимо зараз по Харкову знову і знову б'ють росіяни, і ну, виглядає, що немає протиотрути до цього, немає якихось способів уникнути цього. Чи існують якісь такі речі? От весь курський наступ, він одна із декларованих цілей – це створення буферної зони для унеможливлення таких атак по великому місту, по Сумах, зокрема. От Харків весь час піддається таким атакам. Росіяни не жалкують навіть іскандерів, що є дорогими ракетами, наскільки я розумію, для того, щоб використовувати їх по цивільних цілях.
Так, безумовно, це досить дорогі, і я б сказав би так, це дефіцитні ракети. Їх не так просто росіянам виробляти для того, щоб використовувати. Але ми повинні розуміти, що якщо для Сумської області, в принципі, і для Сум безпосередньо було створено відповідну буферну зону від атак, ну, скажімо так, засобами середнього радіусу дії, то для Харківщини ні. Станом на зараз це Білгородська область, там не створено якоїсь буферної зони, там є відповідна локація, в першу чергу це Белгород, і росіяни використовують як плануючі кориговані авіаційні бомби, каби усіх модифікацій від 250-500 до 1500 до 3000 для запуску по території Харківщини, так і реактивні системи залпового вогню і оперативно-тактичні ракетні комплекси. Тобто для них поки що станом на зараз немає якоїсь серйозної перепони, яка б могла змінити рівень терору проти цивільного населення саме в Харкові, а також Харківській області. На жаль.
Пане Олександре, а скажіть, от вам зрозуміло прямо зараз, це такий акт помсти для росіян. Навіщо їм терор, який стосується саме цивільного населення? Тому що у Харкові передусім вони вражають цивільні цілі і там страждають передусім цивільне населення. Адже ну, напряму це не зменшує військового потенціалу України, це не полегшує росіянам задачу на фронті. Навіщо вони це роблять, витрачаючи такі високовартісні ресурси?
Ну, а що вони робили з початку 2022 року? Тобто вони не змінюють свої загальні тактиці та стратегії, окрім наступальних дій в військовому форматі, ще й терору цивільного населення. Терор проти цивільного населення – це є невід'ємною частиною стратегії як російської армії, так ще й радянської. Давайте згадаємо Афганістан. Оце найяскравіший, на мій погляд, приклад. В Афганістані розпочиналася сама по собі вся військова операція, коли безпосередньо спротив становило кількісно десь приблизно 20-30 тисяч особового складу, саме спротиву, саме моджахедів. Але скільки було вбито за весь період цієї військової операції цивільного населення? По різним даним, це від 500 тисяч до 2-3 мільйонів. Тобто цивільне населення страждало більш за все. І це показник у чому? У тому, що залякування цивільного населення місцевих повинно було зменшити їх підтримку саме спротиву, який, до речі, на кінець афганської війни становив вже 100 тисяч їх особового складу моджахедів, збільшилось в 5 разів, але все одно набагато більше було вбито цивільних. Цивільних намагалися залякувати, і це було завжди. Це основна тактика та стратегія ведення бойових дій як радянською армією, так і російською. Чечня – та ж сама ситуація. Безпосередньо сил спротиву було вбито, представників сил спротиву під час першої чеченської війни було вбито набагато менше, ніж цивільного населення. В Чечні відбувався формальний геноцид цивільного населення з боку федеральних сил. І майже усюди, де не з'являються російські війська, після цього відбувається саме такий процес. Навіть країни Африки, де діють російські приватні військові компанії по контролю території, відбувається саме геноцид цивільного населення. Для них це є основною метою – залякування та вбивство цивільних.
Пане Олександре, що ж Україна може робити для того, аби унеможливити такі удари, знищувати ракети у повітрі, знищувати носії кабів, тобто авіацію, знищувати можливості для старту такої авіації і завдавати глибоких ударів, які виснажують російську економіку? Під ударом НПЗ та електростанції у Москві. Росія заявила про рекордну атаку дронів. Під ударами 158 безпілотників опинилися 15 областей Російської Федерації. Зокрема, у столиці атакували, у російській столиці, московський НПЗ. Там спалахнула потужна пожежа. Вогонь гасили навіть вертольотами. Крім того, російські чиновники заявили про нібито спробу атаки на ДРЕС у місті Кашира Московської області. Але нібито безпілотники збили на підльоті. Водночас у Тверській області під ударом опинилася місцева електростанція у місті Конаково, а також газорозподільна мережа за кілька кілометрів від неї.
Скажіть, будь ласка, от що можуть нам дати як співвідноситься тут складові політична і стратегічна, власне, от в цьому акценті, в цих далекосяжних ударах? Чи здатні в тій кількості, у якій сьогодні вони завдаються і завдаються протягом кількох місяців, уже впливати на фронт, наприклад, в контексті постачання пального для військових потреб? Чи досягли інших результатів і наслідків зараз ось такі далекосяжні українські удари?
Це комплексно. Все це відбувається комплексно. Ми впливаємо не тільки на їх можливості забезпечення паливно-мастильними матеріалами передові підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій, і, в принципі, їх російських окупаційних військ. Ми повинні ще говорити про цивільну складову. Як би це лунало нетолерантно, наприклад, для прихильників там Женевської конвенції та інших, але саме вплив на ситуацію з економікою на цивільному порядку, воно буде впливати і на військову компоненту. Тобто, коли зростає дефіцит для цивільних, коли немає можливості до якогось села, до якогось там супермаркету в якомусь регіоні відправити достатньої кількості там, ну, наприклад, молока або там ті ж самі того ж самого хліба і так далі, і таке інше, це все впливає на економічний стан, зростання цін, відповідно отримання відповідної продукції цивільним населенням, тобто внутрішній дефіцит паливно-мастильних матеріалів, він також дуже важливий не тільки в мілітарному контексті, але й в цивільному. В подальшому це буде зростання саме цього впливу загально на всю економіку Російської Федерації. Бо удари по нафтопереробним заводам, які ми можемо зараз спостерігати, удари по нафтовим базам, це все загальний вплив на можливості в подальшому забезпечувати як внутрішній попит відповідною паливно-мастильною продукцією, так і безпосередньо саму зону бойових дій. Звісно ж, російське військово-політичне керівництво, для якого дуже важливо саме захоплювати інші території, а не рятувати свої власні, вони будуть відправляти значну кількість саме на зону бойових дій. І ми будемо це бачити найближчим часом, що вони будуть цим забезпечені. Але внутрішньо буде зростання цін не тільки на паливно-мастильні матеріали, а також на продукцію, яку доставляють в ті ж самі магазини для цивільного населення, той ж самий хліб, те ж саме молоко і іншу продукцію, зростання на їх Зростання цін через те, що зростають ціни на паливно-мастильні матеріали. І економіка почне просідати у цьому питанні. Воно вже, ми можемо бачити, що десь приблизно на 10-15% цей ефект відбувається внутрішній, зовнішній, саме мілітарна компонента. Також є на неї вплив, поки що не глобальний, але всьому свій час.
Угу. Пане Олександре, от у нас досить небагато відомостей про те, як саме переживає, наприклад, виробництво, переробка, виробництво пального, взагалі енергетика різної природи енергетика, так у Росії. Але от кілька речей, про які говорили, ці чутки про зустріч у місті Доха у Катарі, якийсь контакт, який нібито планувався, про те, щоби обопільно припинити атаки по енергосистемі. Поява таких чуток, вона ну, сама собою ніби доводить, що росіянам теж відчутні удари по їхній енергетиці. Після цього відбувається великий масований удар по українській енергетиці. І зараз ось така відповідь. Відповідь, тим більше, на тлі недавніх заяв із Вашингтона, із Білого дому про те, що далекосяжні ракети Україні може не дуже сильно треба, їх мало і в Сполучених Штатах Америки, атакамсів, наприклад, але в Україні є свої безпілотники, і вони, мовляв, гарно можуть впоратися із такими завданнями. А скажіть, будь ласка, от це свідчить, що росіяни переживають ураження своєї енергетики не менш відчутно, ніж ми переживаємо ураження нашої?
Так, безумовно, ну я скажу так, нафтові бази, кількість резервуарів по цим нафтовим базам, вона обмежена. В них немає нескінченної кількості резервуарів для нафтових баз. Якщо їх стане менше, набагато менше, аніж вони можуть зберігати саме нафтову продукцію, то, відповідно, треба буде обмежувати видобуток нафти. Ну, тобто, як ви можете видобувати, ну, наприклад, виключно, це виключно приклад, 100 мільйонів барелів на добу, якщо ви можете зберігати на добу там 70 мільйонів барелів, так, умовно кажучи, нафти. І десь треба щось зробити з цими 30 мільйонами. Що з ними робити? Куди їх подіти? Їх ніхто не купує, їх неможливо переробити та десь зберігати, тому що немає відповідних ємностей для зберігання, ті ж самі резервуари. В зоні ураження нашими дронами камікадзе знаходиться трохи більше, ніж 2,5 тисячі російських резервуарів для нафтової продукції. Всього по території Російської Федерації 3,5 тисячі резервуарів з нафтовою продукцією. А якщо в Росії не залишиться цих резервуарів, де вони будуть нафту залишати? Де вони її будуть зберігати? Таких об'єктів не буде безпечних. А отже, їм треба буде скорочувати саме нафтову галузь щодо видобутку нафти, закривати відповідні об'єкти, які потім неможливо буде відновити. Вони будуть не відновлені для видобутку нафти. І це для Росії, яка є нафтогазовою країною-експортером, саме за що вона і живе, і продовжує свої військові операції, не тільки в Україні війну, але і по іншим країнах, в країнах Африки підтримує свої контингенти, на Близькому Сході. То, в принципі, з цього ми маємо питання, а що далі, якщо вона не зможе видобувати хоча б нафту в тій кількості, в якій забезпечує собі більш-менш якесь там існування в реаліях сучасної повномасштабної війни. Тому так, для неї це болісне питання.
Пане Олександре, а такий от військово-політичний, можливо, політичний тут навіть більше значення, акцент має удари зараз, от ці найновіші, серед інших, ці 158 дронів, які, ну, за російською, принаймні, інформацією, летіли в напрямку різних областей, а частина із них летіли на Москву. Московський нафтопереробний завод і у Підмосков'ї дві і ще два інших об'єкти. Це важливо, що це Москва. Тут є така політична складова, не знаю, як до неї ставитися. Це своєрідне, ну, не знаю, підвищення ставок, це випробовування там червоних ліній якихось московських, це демонстрація чогось із українського боку, наприклад, в контактах із нашими візаві західними, з якими, я розумію, прямо зараз ну, ведуться перемовини, ведуться контакти з приводу далекосяжної зброї.
Ну, я скажу так, 50 на 50, тому що з одного боку, так, дійсно, це Москва, це є якийсь у цьому якась репутація, там повинна бути ешелонована ППО, яка повинна все захищати. З іншого боку, в районі Москви є багато підприємств, як військово-промислового комплексу, так і енергетичного комплексу, ті ж самі нафтопереробні заводи, газотранспортні вузли та інші об'єкти, по яким, в принципі, ми можемо наносити удари. Ну, тому що вони знаходяться в зоні ураження нашими дронами камікадзе. Тому так чи інакше наші дрони будуть долітати і до Москви, і до Санкт-Петербургу, і до інших регіонів Російської Федерації, де знаходяться відповідні об'єкти, знищені та призупинені роботи, яких ми маємо відповідну зацікавленість. Тому з одного боку так, це репутаційний удар, тому що Москва та Московська область, вони повинні бути найбільш захищені ешелонованою ППО. З іншого боку, Москва нічим не відрізняється, наприклад, від того ж самого Ростова-на-Дону чи того ж самого Пролетарська, де горіли та продовжують 2 тижні майже горіли резервуари на нафтовій базі. Чому ні? Ну, сенс той самий же ж цих об'єктів.
Угу.
Пане Олександре, а от і ці удари, взагалі ситуація, врешті-решт ситуація із Харковом, із чого ми починали, із тим, що Харків знову дуже-дуже активно тероризує Російська Федерація. А що це дає і чи змінює щось в позиції західних країн, зокрема американців, в контексті далекосяжної зброї? Президент Зеленський каже, що понад 160 ракет, 780 кабів, 400 дронів, от стільки за тиждень використала за останній тиждень Росія для того, аби атакувати Україну. І все це ну, достатня підстава, щоб вимагати, просити, ну, якось намагатися вплинути на західних лідерів от щодо рішення щодо далекосяжної зброї. Натомість з'являється інформація, що нібито пояснюють так американці українським контактерам, що не можуть надто активно виробляти ті ж атакамси, що кількість їх обмежена і нової широкої такої поставки не буде великої, але і, мовляв, ну і так забрали росіяни, наприклад, свої літаки з наближених до України аеродромів, нема що бити цими атакамсами. Але Рустем Умеров каже, що він все одно залишив американцям свій список цілей, які можна і варто бити саме цими ракетами. Що може змінитися? Рішення можливе з боку Америки чи ні?
Я думаю, що цілком можливо. Не треба одразу говорити, що неможливо, щоб вони надали нам цей дозвіл. Дипломатична робота, досить серйозна дипломатична робота у цьому напрямку вона ведеться. І те, що росіяни намагаються мінімізувати присутність своєї авіації саме в цій зоні, це не означає, що нам нема що вражати. Дійсно, є склади з боєприпасами, є склади з паливно-мастильними матеріалами, командні пункти, пункти управління, штаби, військові частини і так далі і тому подібне. Є велика кількість саме об'єктів, по яким було варто, щоб пролітав не дрон камікадзе з бойовою частиною 30 кілограмів, а повноцінна балістична ракета з бойовою частиною на півтонни. Є різниця? Є. Відчутна? Так, безумовно відчутна. І тому, в принципі, цей вплив на наших американських партнерів повинен відбуватися 24/7. Ми повинні їм довести, що є об'єкти, по яким треба бити. Це 300 кілометрів від кордону з Україною. Так, це 300 кілометрів від кордону з Україною. Отже, ми повинні отримати дозвіл і на використання максимальних тактико-технічних характеристик цієї ракети по ударам по території Російської Федерації.
Угу. Пане Олександре, а скажіть, ось Ми можемо використовувати цю зброю, зараз заборони немає, а по тимчасово окупованих українських територіях. Я розумію, що такі використання були успішні використання і по цілях на Кримському півострові, і по цілях в Луганську, наприклад. Але ну от поки що за уже кілька місяців існування такої можливості не можна сказати, що це вирішальним чином змінило ситуацію і ну якось там переломило на користь України ситуацію, наприклад, на Донеччині. Чому тоді в контексті кордону із Російською Федерацією ми говоримо про от першорядну важливість саме цих далекосяжних ударів?
По зоні бойових дій на території України я не зовсім погоджуюсь, тому що на сьогодні тимчасово окупований півострів Крим, по якому в першу чергу прилітали саме ці об'єкти, саме ці засоби ураження по об'єктам в Криму, він залишився без повноцінно функціонуючої ППО.
Угу. Угу.
Там зараз нема повноцінної функціонабельної багатоешелонованої ППО.
Угу.
Є проблематика їх тактичної авіації по аеродромам, тобто вони, я думаю, до кінця цього року, так само як і свою флотилію Чорноморську, з Криму заберуть і тактичну авіацію. Є проблематика по іншим об'єктам, і, в принципі, зараз значно розширено комплекс засобів ураження, окрім балістичних ракет, які можуть літати в повітряному просторі над Кримом. В першу чергу за рахунок того, що їх ППО не працює повноцінно. Там можуть бути вже присутні і дрони камікадзе БПЛА, і дозвукові ракети крилатого типу авіаційного базування і так далі, і таке інше. Отже, це розширило можливості по нанесенню ударів по самому півострову. Тому ефект від використання саме цих ракет, які досить складно російським засобам протиповітряної оборони на першому етапі перехоплювати, він дозволяє знищувати ці засоби ППО, а також знищувати і об'єкти, які є безпосередньою ціллю для нанесення ударів.
Угу.
Тому для нас все ж таки важливо використання цієї балістичної складової у вигляді «Атакамс» для розширення зони та покращення ефективності нанесення ударів в тих чи інших зонах не тільки балістичної зброї, а й іншими засобами, тобто створення умов для покращення цього показника ефективності.
Угу. Пане Олександре, можна тоді у бліц-режимі, буквально менше хвилини у нас до завершення спілкування, але з'являється інформація про те, що, ну, чи не вперше фіксують, Інститут дослідження війни таку інформацію знаходить, що Росія передислоковує кілька підрозділів із Покровського напрямку на Курщину. Так, вони не з передової, так, вони не брали участь безпосередньо у бою, але за інформацією Інституту дослідження війни вони були в резерві саме на цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, розвиватися ситуація ще можуть скластися умови, за яких більше військ із цього напрямку доведеться росіянам забрати?
Так, безумовно, цілком, особливо якщо зненацька в Курській області, наприклад, Глушковський район стане зоною контролю Сили оборони України. І це ще сотні і сотні квадратних кілометрів контрольованої зони. Тоді вони змушені будуть ще відтягувати більше своїх підрозділів безпосередньо з зони бойових дій на тимчасово окупованих територіях України. І Торецько-Покровський напрямок, він не виняток.
Дякую дуже, пане Олександре, за сьогоднішню розмову. Рухаємося до наступних тем. Сподіваюся на гарні новини для аналізу. Олександр Коваленко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.